Усім привіт, друзі! 13 лютого 2025 рік. Я рада вас вітати на каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг. Зараз біля 12 дня у Кривому Розі. Дуже тепло. Коли я вставала курочок годувати зранку і вмикати їм світло, було мінус 8. Тепер я тільки що подивилася, я прийшла з Карачунів, знову відправляла посилочки з насіннячком томатиків. Друзі, то хто ще не замовив насіння моїх сортових томатиків, дуже багато сортів і низькорослих, і високорослих, різноманітного кольору, різноманітних сортів. Було 100 сортів, зараз біля 80 сортів залишилося, але ще дуже багато. То, будь ласочка, замовляйте. Трохи нижче є відео про продаж насіннячок томатиків моїх сортових, то там є Viber, є моя картка. І подивіться в опису цього іменно відео, там написано, які сорти є на даний момент, на даний час, що залишилося. Або, друзі, можете написати мені на Viber, я вам скину, які сорти наразі є, щоб ви не передивлялися там усе відео, допустимо. Ну так, кому це буде цікаво. Друзі, сама перша підказка буде на телефоні, чи у цьому куточку, чи у цьому куточку. То ви просто туди нажміть, якщо на телефоні, там пальчиком, якщо на комп'ютері, мишку наведіть і нажміть на це іменно, як воно висвітиться. І, друзі, то зразу перейдете у відео до продажу насіннячок сортових томатиків. То таку 20 гривень, 20 насіниночок коштує. Ну, як завжди, друзі, я не піднімала ціну, я продаю, як і в минулому році, 20 гривень за 20 насінин, так і в цьому році, друзі, я продаю. То от кого. Оце я прийшла, і наразі температура плюс 8. В общем, у нас уже оце чи третій, чи четвертий день вночі мінус великий. Ну, мінус 8, мінус 10. Ну, для Криворіжжя це великий мінус. У нас, в принципі, таких температур дуже рідко буває, така мінусова температура. То, а ближе до дня, ну, от наразі десь біля 12, ще нема 12, вже плюс 8 іде. Учора було плюс 9, потім плюс 10, потім плюс 11 піднялося. От температура цікава у цьому році, прям, ну, дуже, дуже прям туди-сюди скаче. Звісно, в кого тиск, це треба слідкувати за тиском, бо ну, він може підійматися з таким скачком температурного режиму у нашій області. Я не знаю, там як у других, друзі, напишіть, яка у вас температура з других міст, з других областей, бо щось Кривий Ріг така цікава зима у цьому році, прям, ну, дуже цікаво. Тут таке жаріще було, вже бруньки на трояндочках, троянди повипускали навіть бутони розквітати, і якраз ото вдарив морозець і трохи їх прибив. Ну, тут нічого страшного немає.
Бо, ну, я, допустим, я не обрізала восени, бо я бачила, що я дивилась прогнози, я бачила, що зима буде дуже тепла, то для того, щоб не зруйнувати подальше цвітіння у цьому вже році, у цьому вже сезоні, то я їх не торкалася і буду вже обрізати навесні. Друзі, вам все покажу, обов'язково, відео буде. Я все вам, все, що показую, я все, верніше, все, що я роблю в городі, я все вам показую, все записую, все обов'язково, повністю все. Ще є відео за минулі роки. Хто хоче подивитися наперед, подивіться за ті роки. Кстати, друзі, у нас скоро на каналу «Життя на КДЗ» день народження 4 рочки. Це буде 16 лютого. Вже нам 4 роки, так швидко час пролетів. Прям, ну, дуже-дуже дійсно час летить, прям як блискавка, дійсно, як блискавка. Сьогодні, друзі, у нас тихенько, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю, в особливості підрозділу «Схід», яке боронить моє рідне місто Кривий Ріг, захищає від отих всіх летючих гадостей, що летять на наше місто. І вам, дорогі мої глядачі, дорогі мої підписники, дуже-дуже дякую. Дуже мені приємно читати такі теплі коментарі. Дуже приємно дивитися, що ви ставите лайки, що ви дивитесь мої відео. Це дуже, дійсно, дуже приємно. Скоро буде тепленько, скоро будемо все деревця обробляти, кущі обробляти, сіяти помідорчики, огірочки, перчик, баклажани, кавунчики в цьому році посадю, посію, все буду показувати, друзі, все-все буду вам показувати. Не переживайте, все буде добре. Головне, щоб у нас все було, щоб нас захищали наші захисники. Друзі, у мене теж діточки, синочки, дочечка моя, вони теж воєнні. Тому я дуже ціную цю професію, дуже ціную воєнних усіх, хто боронить нашу рідну Україну. Для мене це самі найважливіші люди. Дуже дякую всім структурам, які виробляють нам світло, які ремонтують по газу, по воді. Усім цим структурам теж дуже велике дякую, бо без цього теж, ну, немає життя. Для нас в цьому столітті, ну, наразі у нас таке життя, що дуже головне і світло, і вода, і газ, і все-все-все це потрібно при нашому житті. І інтернет обов'язково, друзі, бо, ну, ми дивимося все через інтернет.
Зараз, ну, мало хто дивиться телевізори, в основному всі через інтернет все дивляться, то, ну, це швидкіше і новини, і без реклам, і без, ну, дивишся те, що тобі хочеться. Ну, я так вважаю. Я телевізор, у мене навіть обичний телевізор, чесно я вам скажу, у мене накритий великим полотенцем. Просто я ото накрила його, і коли в цьому році, слава Богу, все добре, а от у минулому році, коли інтернету не було, світло було, інтернету не було, то я вмикала телевізор, звісно, дивилася, хоч щось, щоб балакало, щоб не тихенько прям було. Але в цьому році я навіть його і не відчиняла, не відкривала, він ото закритий, я тільки на комп'ютері дивлюся фільми чи новини. Ну так, ну то таке діло. Друзі, то отаково. Оно, сонечко появилося, курочки повибігали, несуться тепленько, все добре. Собачки мої, да, Мірушка, де ти? Куколка моя, Тайсон, Тайсон, Міра. Тайсон, Міра. Ану, Тайсон, Мірочка. Де мої зіроньки? А мої красиві собачки. Ось Тайсон, хлопчик золотий, Мірочка, дівчинка моя. Ой, ой, завалиш мене, ось іди з цієї сторони. Ай, Тайсон любить, щоб на нього дивилися і все, тільки на нього, да? Мої, мої собачаточки. Друзі, хто не знає, мене всі твариночки, що в мене живуть вдома, вони всі підібрані з вулиці, колись вони були безхатніми. О, ось ще один самий головний безхатній, вже витягнув кістку і гризе масянчик. Барончик у хаті. Друзі, я вам казала, у мого барона він старенький, він захворів, в нього грибкове захворювання шкіри. Друзі, будь ласочка, вже на Viber пішли питання, фотки висилаєте, як виглядають ваші тваринки. Друзі, я не ветеринар, я не буду вам казати, що то за хвороба, я не знаю. Я сама за свого кота балакала навіть не з одним, а з декільком ветеринарів, щоб виявити, що це за хвороба. Бо, ну, таке треба показувати ветеринару, хоча б фотки принести іменно ветеринару, щоб він подивився, що це воно і як воно. Я просто показую і розказую, що в мене є наразі. От у мене у кота таке захворювання. Я його лікую, я вакцину вколола, купила вакцину Біокан М. Вколола в праве стегно. Потім через 10-14 діб вколю другу у ліве стегно. А потім через 21 день після другої вакцини треба буде вколоти ще третю обов'язково, бо дві йде для профілактики цього захворювання грибкового шкірного. Це з'являються вавочки по тілу, це дуже сильно випадає шерсть на тих містах, де вона випала, кожа така темна якась стає, ну така чорна прямо аж стає, дуже темна.
То оце, ну, у мене отаке от з котом. То я його лікую отаково. Ця вакцина, друзі, не дешева. Я її знайшла в одній аптеці, тільки в ветаптеці, бо пооб'їздила багато, не знайшла, то знайшла в одній аптеці. Купила зразу дві. 220 гривень одна коштує. Вона нічим не розводиться, воно просто набирається в шприц. Шприц мені там теж дали у ветклініці цієї. І що, друзі, що я хотіла сказати? Ну, получається 440 гривень дві вакцини. І третю я ще потім докуплю, бо я вагалася, в мене котик старенький, я думала, чи дійсно мені потрібні ці три вакцини. Я хотіла подивитися, як він поведе себе після першої вакцини. Моєму котові теж він підібраний з вулиці, я точно не знаю, скільки років, а він дуже старенький, йому чи 17, чи 18, чи 19 років, тобто дуже старенький, і я боялася, що з ним щось буде не так, ну, він ніколи не був вакцинірований, ой, Тайсон, нічим. А це, ну, подивилася, все добре, ніяк в погану сторону не повлияла ця вакцина, то я буду колоти і третю, щоб він дійсно, лікувальний ефект вже буде видно після другої вакцини десь через тижня 2-3. От кого, це не зразу, це не моментом, так раз і все. Ранки я зараз протираю хлоргексидином, це мені так сказала ветеринар там, і намазую мазю Санодерм або Унісан, в мене і та, і та є, я і ту, і ту мазюкаю. Це дуже класні дві мазюки, іменно від шкірних захворювань котикам та собачкам. То отакого, друзі, скупилася, зараз покажу, що я купила. І зайшла до знайомої, вона мені знову оце скільки картони дала. Ну, це товар приймався в магазині. У мене знайома працює, то я на розтопку беру. Дрова, друзі, оце в мене ще не попиляні, бо вчора не вспіла. Ну, нічого, і сьогодні, скоріше за все, не вспіну, бо дуже багато замовлень на насіння томатів моїх. Мені треба збирати посилочки, і щоб на завтра, на раночок мені вже повідвозити. Сьогодні я відправила всі, що були замовлені до вчорашнього вечора. От що сьогодні зранку вже позамовляли, це, друзі, я завтра вже відправлю. А то, що було вчора замовлено, то все я вже сьогодні відправила. І на Укрпошту, і на Нову пошту. Всі повідправила. Зараз прям, ну, дуже багато цих посилок, бо, ну, от скоро вже ж будемо садити, десь у кінці березня буду починати садити. Друзі, не перець, не баклажани я не висіваю не в лютому, не в початку березня. Я висіваю все тоді, в мене нема фітоламп.
Я висіваю все тоді, коли вже багато сонця, коли вже на вікно падає багато сонця і таким чином вони не будуть витягуватися. А толку, що вони повитягуються, і тим паче в цьому році така странна погода. Ну, будемо дивитися, я не хочу спішити у цьому році сіяти, щоб не, ну, щоб був врожай. Переросша розсада – це дуже погано. Переросша розсада не дасть добрих плодів і багато плодів. Ано, гризе як, погляньте, воно вигризає там м'ясця трохи. Зараз, друзі, покажу, що я купила. Ну, по-перше, друзі, отакі кості я купила в Салтівському магазині. Салтівський у нас називається. По 2 гривні за кіло, не за 100 грамів, за кіло. Це свинячі. Тут і трохи м'ясця є. Ну, воно повинен, пакет я великий купила, по дорозі безхатнім тваринкам роздала і оце донесла ще своїм. Оце трохи. І трохи скупилася в АТБ. Отаку каву, друзі, купила, дуже мені захотілося, зараз рідко п'ю, 30 гривень, це кава з молочком. Так, далі. Купила отаку туалетну бумагу, вона мені подобається, вона дуже м'якенька. Так, вона, друзі, коштує зараз, 11,60. Це зараз вона без акції, ну нічого, нема то й нема. Це таке діло. Так, для розсади не любе дуже пікіровку перець, що солодкий, що гіркий, не люблять пересадку, пікіровку, огірочки і кавунчики, то для цього діла я купила отакі в АТБ торфяні горщечки. Тут по 10 штук, я 20 купила, ну, може ще докуплю. Оце одна упаковочка 64,90 коштує, я дві купила. Купила ще в мене, в принципі, є отакі касети, але це касета в АТБ, вона йде із кришкою, і з піддоном, у мене без піддона. То я купила одну таку, подивлюся для чого, потім, друзі, буду думати, покажу, що я буду, короче, в неї садити. Він не дешевий, 190, 119 гривень. Я свої замовляла через інтернет, ну я багато замовляла. Я і полуницю туди вусики вирощувала, і багато чого, то в мене їх багато, і вони більш м'якенькі, я їх можу розрізати. А ці іменно такі гарненькі, і з піддоном, і з кришечкою, то я буду щось таке фінтіперсове в них садити, щоб, ну, не різати їх, як ті, допустим. А, ще, друзі, в Салтівському магазині я купила сметанковий сир. У минулому разі я купувала фірму, вона мені дуже подобається, вона моя саме найулюбленіша. А це я купила, був по акції, але я цю фірму ніколи не купувала. Ой, це на кістку 2 гривні. Так, а це чек на оце На сир вапнярка. Сир вапнярка фірми сметанковий. Він на акції 309,50 за кілограм. Я оце 348 гривень. Ой, 348 грам купила. Ніколи цю фірму не купувала, хочу спробувати. Але іменно сметанковий сир твердий я дуже люблю. Дуже люблю. Оце хочу ще цієї фірми спробувати. Не було соціального хліба, ще не привезли в АТБ, так це зарано. То я купила отакий наш криворіжський, отакий він вже різаний, його не треба різати. Він коштує 13,90. Він самий найдешевший, що був. Ну, наразі, коли я була в АТБ, то один був. Так, купила цукор, хай буде. Цукор не поміха, хай лежить. 29,90. Скоро літо, компоти будуть і закривати, і так. Купила, друзі, таке печиво. Я рошеновську продукцію обожнюю. Хай хто що хоче каже, я її дуже люблю, прям обожнюю. Так, воно коштує 20 гривень 40 копійок. Його і масличко можна намазати, і так. Кстати, купувала такі конфети «Білочка». Мені дуже сподобались. Тут дуже багато горішків, дійсно, не в муку перебитих, а кусінчиками. Я таке полюбляю. Я купила таку велику, велику упаковку, 235,49 за кіло на акції. Тут 548 грамів. І шоколадки. Тут вкусненький. Ой, щось бахкає. А, це у нас кар'єр. Це у нас, друзі, кар'єр в цей час. А, собачкам, друзі. Собачки мене полюбляють ласощі. Такі, ну, ласуночки. То я їм оце бублички. Вони не жирні, то я їм купую сушку. 25,30, теж на акцію. Що я ще купила? А, друзі, купила банани і мандарини. 3 мандаринки і 5 бананчиків. Бананчики, друзі, коштують, ой, де вони? 64,85 за кіло, а мандарини 68,95. Мандаринчики такі великі, гарненькі. Ну, в общем, оце все, що, друзі, я скупилася. То на маршрутку знову я запізнилася і йшла пішки, бо чекала, привезли якраз товар у Салтівський магазин, і я ну, десь з півгодини я чекала і якраз запізнилася на свою кедезовську маршрутку, а у нас вона їздить раз на 1,5 години. То я вже пішла пішки через річку, через подвісний мостик. Друзі, кому цікаво, який у нас місточок є через річечку, подивіться, там ще я на російській мові у мене відео, подивіться, кому цікаво. У нас він, ну, ми всі через нього ходимо, бо воно скорочує дорогу, або на маршрутки їздимо. То от кого. Друзі, всім велике дякую. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Дуже-дуже вас всіх люблю, ціную. Слава Україні, друзі! Всім-всім всього самого найкращого.